Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні гості у нашій студії Світлана Бреславська, письменниця, перекладачка, голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України 2019-2023 років, перша перекладачка творів Станіслава Ігнація Віткевича. Доброго дня, пані Світлано. І ще одна гостя наша сьогодні – це Ірина Баковецька-Рачковська, директорка Рівненського обласного центру народної творчості, письменниця, культурна діячка. І сьогодні ми будемо говорити на тему україно-польського діалогу, власне, в світлі зустрічі, яку організувала пані Ірина разом з бібліотечною системою. Це була зустріч між Шульцем та Віткацієм. І розкажете про це більше нашим слухачам і нашим глядачам. Вітаю, хто почне? Певно, що організаторка зустрічі, пані Ірина.
Вітаю. Зустріч непересічна, тому що запланована вона була вже, мабуть, ну, як рік мінімум. Тому що Світлана, вона є, ну, я не побоюся сказати, єдина <laughs> і перша єдина в світі перекладачка Станіслава Ігнація Віткевича на українську мову. Для мене Віткевич знакова постать, тому що знайомство з його, ну, я не скажу творчістю, з його особистістю відбулося в рамках моєї експедиційної діяльності. Дійсно, перед ефіром ми з тобою пожартували, познайомились на кладовищі. Ну, судячи з його діяльності, творчості, життєвих таких позицій, світогляду, творчого світогляду Віткевича, то дійсно тут немає чому дивуватися, чому нас поєднало кладовище. Він був дуже цікавою, загадковою і, я би сказала, містичною особистістю, і в цьому я переконуюся щоразу, коли дізнаюся нову інформацію від Світлани, тому що вона фактично присвятила всю свою діяльність, більшість своєї діяльності перекладацької саме цьому автору, ну і, відповідно, вивчає його життєву історію, от, біографію, і дуже багато цікавих речей навіть в рамках нашої рівненської зустрічі почулося, мені почулося. Коли от аналізуєш оцю всю історію життя і особистості Віткевича, синтезуєш його, десь там поєднуєш. Фактично радянська влада, вона дуже Страшну річ зробила взагалі з культурою в апріорі, давай будемо говорити, на теренах нашої держави, тому що автентика, вона переходить у формат шароварщини. І сьогодні, от навіть коли ми працюємо із трансформацією нашої української автентичної культури знову в своє русло, ми стикаємося із процесами такої жорсткої боротьби із шароварщиною, із речами, які десь з чимось синтезовані, не мають ніякого відношення до народності, української народності, тим більше регіональної, там, поліської. Тому знищення Віткація в контексті культури чи культури в контексті Віткація, ну, це такий природній процес для людей, які приходять знищувати, щось знищувати.
Я так розумію, ваше знайомство було не випадковим і знаковим, адже з цього почалась історія, і, власне, ми сьогодні можемо спілкуватися ще з пані Світланою. І ви приїхали на Рівненщину зі своєю ґрунтовною працею, яка присвячена, власне, Віткацію.
Ну, якщо уточнювати, я би хотіла сказати про наше знайомство з Іриною.
Так.
Про Ірину я чула ще зі спілки письменників, ще це був про 16-й, 17-й рік, 17-й, здається. Але вперше ми побачилися на фестивалі, як називається, форум видавців у Львові.
Так, Львівський форум видавців.
Так, тодішній голова Франківської спілки, ми зустрілися там випадково на цьому форумі видавців, і він каже, ходи, там рівничани мають свій окремий намет. Познайомся, там просто унікальні дівчата. Молоді, активні, роблять унікальні фестивалі. Ходи, там така Ірина, ну це просто унікальна людина. І от я вперше побачила реально така поліська красуня. От ще мала так по-моєму, із бурштину, так таке.
Бурштинове.
От відтоді почалася наша дружба, наше спілкування. От, а з Віткацією моє знайомство почалося під час пандемії. От. Оскільки з приходом теперішньої влади урізалися всі кошти на українську культуру. Ну, українська культура ж вона самобутня, вона не потребує фінансування. Це ж не якісь там кабаре-шоу, якісь там ці квартали і так далі. Вона сама виживе.
І,
Ну, зрештою, це питання болюче впродовж всієї історії незалежності України, починаючи з 91-го року.
так, що так.
І якщо вже говорити і брати до уваги, скільки фінансування вкидає ворог в своє, не повертається язик назвати їхнє середовище якимось культурно-мистецьким, але в тому напрямку гуманітарному вони дуже вдало працюють, треба визнати, то в Україні з цим завжди була проблема, і багато проєктів, ми пам'ятаємо, трималися на ініціативі. Але якщо ми повернемося до україно-польського діалогу, в плані постатей, в плані співпраці, ну і, власне, в плані вашої співпраці з пані Іриною.
Ну, власне, що веду до того, що ми залишилися без роботи, бо голови обласних спілок мали зарплату, мали роботу, нас перевели на громадські засади. От, молоді давали собі ради, а я вже не зовсім молода, <laughs> тож сиділа і хворіла на коронавіруси, на один, на другий, на третій, випробувала всі штами коронавіруса. І Іринка тоді звернулася до мене з пропозицією, чи я би не переклала твор письменника дитячого польського
Так, Чеслава Янчарського, так.
Янчарського. Я тоді якраз запитала в Петра, що з Янчарського можна перекласти, а він каже, та як, та місь ушатик, медведик вухатик. І я тоді переклала ці оповідання, надіслала Ірині, дуже дякую. Я ніколи не забуду, фактично Іра трошки врятувала моє фінансове становище тим перекладом.
Ну, це було зацікавлення наших окремих ну, дослідників з Рівненщини, окремих і на той час посадовців, от, які зацікавилися розвитком постаті Янчарського на Рівненщині. Тому, ну, це така була дійсно велика співпраця кількох людей.
Перекладацька робота взагалі, і тим більше в час війни, вона безцінна, направду, адже це дуже потужний діалог. Пані Світлано, а чи перекладаєте ви українських письменників на польську мову, польською?
Так, ще навіть в часах моєго головування в спілці письменників у нас були тісні зв'язки із Нижньосілезьким відділенням спілки письменників Польщі. І ми спільно із головою того відділення спілки письменників Польщі створили такий проект «Апостоли ХХ століття». Я вибрала 12 класиків української поезії, твори яких або постаті яких були заборонені під радянською владою, які загинули трагічно.
Кілька назвіть для прикладу.
Ну, наприклад, Богдан Лепкий, Олександр Олесь, Олена Теліга, Карманський, Пачовський, рання творчість Тичини, Сосюра, обов'язково вірш «Любіть Україну», От, потім Стус, Симоненко. Ну, це я 12 постатей апостолів, Плужник, Євген Маланюк. Я вибрала найбільш такі, от «Європа мовчала» вірш. Оце все от я вибрала оці всі біографія, портрет і по 8 віршів знакових.
Знаковий. Так.
І я фактично робила переклад такий технічний із української на польську мову. А голова Нижньосілецької спілки, ну, поправив тільки граматику, і ця книжка видана по програмі Івано-Франківської обласної ради, ну, програма книгодрукування. Крім того, я теж зробила такий проект спільно із тим головою. Тарас Мельничук «Князь Руси». Книжечка, з якою Тарас Мельничук отримав Шевченківську премію, перекладена на польську мову. Я робила теж технічний переклад, а той пан поправляв тільки граматику, щоб все відповідало. І теж мені вдалося випросити гроші. Частково це були мої гроші, а частково випросила гроші у депутатки Оксани Савчук, із депутатки Верховної Ради, вона до сих пір ще є депутаткою. От оце було там, це був мій вклад в популяризацію української поезії в Польщі.
Ось, власне, такі взаємні переклади, вони дуже потужна рушійна сила, адже саме завдяки перекладам наші автори можуть бути почутими з обох сторін кордону. Ось, і повертаючись до постаті Віткація, який вас, власне, звів і познайомив, як ви далі плануєте розвивати цю тему? Я знаю, що заплановані поїздки, до речі, ось ми там згадуємо за Віткація, але ви ще сьогодні дуже гарно представляли і постать Бруно Шульца. Ось, тому розкажіть, це і Дрогобич, це і Полісся, так, де могила знаходиться. Як ви збираєтеся далі репрезентувати постаті і, власне, свої напрацювання дослідження? До обох, певно, що питання.
Ми плануємо, завтра в нас запланована зустріч зі студентами Острозької академії. А в середу зранку ми їдемо до Дрогобича з Петром, бо 19 листопада це якраз річниця загибелі Бруно Шульца. 83-я річниця загибелі. Там буде відбуватися фестиваль «Друга осінь», але ми їдемо окремо і буде зустріч з нами в бібліотеці в Дрогобичі. Власне, збувається мрія Петра Прокоп'яка, який все життя мріяв потрапити до Дрогобича на землю Бруно Шульца, творчістю якого він займається.
От. А крім того, ми вже давно із Іриною думаємо про те, щоб провести такий кількаденний фестиваль Віткації на Поліссі. Ну, на жаль, війна, і я знаю, що навіть мої колеги із Інституту Віткація страшенно бояться, бо вони ж уявляють собі, що тут тільки перетинаєш кордон, і в небі як замість ворон літають шахеди. Оце в них таке уявлення, що скрізь вибухи, скрізь все валиться, і куди ти їдеш, але ти ризикуєш, бо це твоя батьківщина. Ну, але ми не можемо ризикувати своїм життям, от тому.
Ну, скажу, що вони недалеко відійшли від правди, бо в багатьох регіонах так і є, і в Україні, направду, немає станом на сьогодні безпечного місця, але це наша реальність, ми в ній живемо.
Так.
І те, що ви плануєте фестивалі, це, направду, дуже добре, адже от я знаю, пані Ірино, ти оспівуєш Полісся і залучаєш напрями туди і туристичні, і літературні. І зараз від вашого центру, Рівненського обласного центру народної творчості, теж ви дуже широко експедиційні різні теми апробуєте, їздите в найвіддаленіші куточки нашої області. Тому я думаю, що попри всі ризики, знаючи, з яким азартом ви беретеся до справ, які плануєте, думаю, що все вдасться, повинно принаймні.
Ну, в нас є ще одна така з Світланою така об'єднуюча справа. Це, якщо говорити вже трошки відійти від літератури, говорити про народні традиції. Це традиція святкування дідів. Сьогодні безпосередньо я, мій заклад, поновили таку якби ініціативу щодо дослідження поминальних традицій, і святкування дідів – це є традиція, яка сьогодні збережена. Але справа в тому, що вона в свій час також була поширена і на Поліссі, польському Поліссі. От, і побутує сьогодні на українському Поліссі, на Рівненському. Про неї дуже гарно розповів Адам Міцкевич у своєму творі «Дзяди». І коли я готувала інформацію стосовно цієї традиції в такому розрізі українсько-польських відносин крізь призму культурного явища, культурного сегменту, то Світлана дуже допомогла мені з певними такими дослідженнями польського характеру і філологічними, тому що це складно було для мене, людини, яка не знає польської мови, на жаль. <laughs> От, але коли ми будемо, коли під час того розкручування, таке модне, та, сьогодні слово, традиції святкування дідів, ми дуже хотіли б дійсно залучити і польську сторону, тому що це є те культурне традиційне надбання, яке теж об'єднує два народи. Тому в перспективі, ну не в перспективі, цей процес рушив, цей процес іде, але у подальшому теж, ну, принаймні я планую залучати і долучати, просити Світлану, аби допомагала в цій історії.
Дякую, пані Світлано, що ви не забуваєте Україну і не тільки своїми візитами, а працями. Ваші крайні книги, особливо збірка, яка вийшла в 2023 році, це направду суцільний біль, і там ця щира непідробна емоція, яку ви теж сьогодні презентували в бібліотеці. Власне, ви той голос, який теж є почутий. Кілька слів про вашу крайню книгу і про плани в подальших дослідженнях в україно-польському діалозі.
Ну, скажу так, що завдяки моїм перекладам, завдяки Віткацію, я опинилася в Польщі, зараз мешкаю в Познані. Крім того, я є членом спілки письменників Польщі, Великопольського воєводства і західного відділення спілки перекладачів літератури. Це також допомагає впроваджувати, популяризувати українську літературу на теренах Польщі. Скажу вам, що тут поле ще не оране.
Але є потреба, запит взагалі.
Ми не мусимо питати, ми не маємо питати, чи є потреба, бо вони будуть читати всяких Толстоєвських, яких повно в книгарнях. Вони будуть читати Булгакова, бо то майстер Маргарита, нема ради з тим всім. От. Ми мусимо показати, що наша література належного рівня і її треба прочитати.
Я тут процитую коротко Ігоря Степуріна. На жаль, ми з ним попрощались, і він пішов в кращі світи, але дуже багато в цьому напрямку теж зробив. І він під час ефіру в цій же студії, здається, це було ще вчора, говорив, що для того, щоб на заміну одній книзі запропонувати іншу, потрібно ту книгу спочатку зробити і потрібно місце для неї звільнити. От, власне, те, про що ви говорите.
Так, ми мусимо їм показати, що крім Шевченка, Франка і Лесі Українки, яку радянська влада дозволила перекласти на інші мови, а інші письменники були під забороною, ми мусимо показати, що ми маємо величезний пласт літератури світового рівня. Я їм цитую завжди на зустрічах із польськими письменниками в будь-якому польському товаристві, я завжди їм цитую слова Дмитра Донцова. Ці слова дуже любила покійна Ірина Фаріон, і я з нею цілком згідна. Бо коли вони всі моляться на Толстой, Достоєвський, то ви собі уявляєте, наскільки вони всі заангажовані, польська інтелігенція, вони мусять, якщо ти інтелігент, ти мусиш читати Достоєвського, Толстого, Булгакова, як це ж світового рівня література. І я їм кажу, навіть є такий професор Едвард Бальцежан, який народився у Харківській області, зараз живе в Польщі, він дуже старший чоловік, він перекладав з російської мови, і він захоплений російською літературою. І я завжди цитую їм слова Донцова. Ви вважаєте російську культуру великою? Це тому, що ви стоїте на колінах. То встаньте. То, власне, ми мусимо йти. Ми такий бойовий народ, ми мусимо цю Європу просвітити нарешті, щоб їм очі відкрилися, що таке Росія і чого варта їхня ця культура, так звана в лапках. Оце наша місія, одна із наших місій. Мало того, що наші воїни захищають Європу від цієї навали, від цієї дикої орди. Ми, діячі культури українські, мусимо цю Європу просвітити, відкрити їм очі, щоб вони зрозуміли, що і наша українська література і культура, і польська література і культура є також культурою і літературою світового рівня.
Я вам щиро дякую за нашу зустріч, за цю промову. І справді в царині культури не початий край роботи, але ж натхнення вам і нам на цьому шляху, бо хто ж, зрештою, як не ми. Дякую вам за цю зустріч. До нових, я думаю, проєктів, до нових хороших інформприводів і до нових зустрічей і на Рівненщині. Я сподіваюся, ми ще будемо зустрічатися онлайн, адже ефіри такі ми теж записуємо і будемо про все повідомляти нашим глядачам і слухачам. Дякую вам і нагадаю, що з нами сьогодні були в студії Світлана Бреславська, Ірина Баковецька-Рачковська, я ваша ведуча Наталя Демедюк. Побачимось і почуємось.